Все выполняют
тридцять першого липня міський голова Віталій Граждан разом з заступником міського голови Андрієм Криштоповим та секретарем міської ради Олександром Скалозубом провели планову апаратну нараду за участі директорів департаментів, начальників управлінь відділів міської ради, керівників комунальних підприємств та установ міста. В ході наради міський голова заслухав інформацію за підсумками роботи комунальних служб міста щодо забезпечення життєдіяльності та проінформував присутніх про результати засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України, яке відбулося тридцятого липня у режимі онлайн. Зазначив, що президент окреслив магістральні теми засідання, зокрема, сприйняття людьми роботи державної та місцевої влади крізь призму витрат бюджетів різного рівня, питання стійкості роботи критичної інфраструктури в прийдешній опалювальний сезон та питання міжнародних безпекових гарантій.
Перше, газу достатньо в сховищах вже для проведення опалювального сезону. Друге, вони повідомили, що якщо заборгованість перед за газ у теплосітей не більше, ніж різниця в тарифі, то вони не наполягають, щоб ви їх, цю різницю гасили до, до того, як держава вам погасить заборгованість різниці. Було звернуто увагу на те, що потрібно зробити запаси палива на зиму. Обов'язково.
Акцентована увага на безумовному виконанні плану підготовки житлово-комунального господарства міста до роботи в осінньо-зимовий період, поповнення запасів палива, матеріалів, обслуговування техніки, спецобладнання та устаткування. Міський голова звернув увагу керівника ЖЕО один на необхідність негайного проведення ремонтних робіт із реставрації козирків під'їздів у будинках, бо деякі з них знаходяться вкрай невідповідному стані і можуть спричинити травмування людей, якщо будуть руйнуватися і надалі. Також, згідно з міською цільовою програмою, продовжити ремонти покрівель, заміну вікон та ремонти у під'їздах. Керівники комунальних служб міста в рамках необхідного інформування населення будуть звітувати про проведені роботи. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.